Як вас звати, звідки ви?
Семен Гора
З України.
з України.
Ми завжди відповідаємо так.
Скажіть, чому ви тут?
А де ж я маю бути?
Може, десь уже щось набридло?
Почина- Починається революція, зміна системи влади. Козаки займають оцей редут, і я з ними. А як? Я просто тут, іде, тут всі козаки зі всієї України, хто по щирих, згідно свого серця, згідно своїх розуміння, отут стоять.
Так, там, де
Що ви можете передати людям, які з вашого міста?
Тільки перемога.
Виваженості, поміркованості.
Тільки перемога.
І, мабуть, мені здається, що і бажання тут бути, і мужності витримати і холод, і, і мокроту, тому що погода трошки на нас таки грає.
І повна зміна системи влади.
Було б гірше, якби сніг засипало, ми один одного не піймали, попадали, мабуть. Але готуємося, теплі речі, чай гарячий, відповідно. вісімдесят відсотків цих речей, як правило, кияни приносять, ми вже, як кажуть, їх роздаємо.
Та хіба в чаєві тут справа.
Ідуть, несуть люди від щирого серця, доброї душі своєї. А як інше. Коли кричать, міліція з народом, добавляй, б'ється.
Міліція не з народом.
Я говорю, з народом б'ється.
б'ється, так, вони не
До речі, для вас це не буде дивина, тому що е, є певне положення про діяльність цього підрозділу «Беркут», який дійсно пройшов е, через е, ем ве ес, але Міністерство юстиції це положення не затвердило.
Так, до речі, тут їх і не
То сьогодні вважається це незаконні військові формування.
голова.
І кого треба було судити в першу чергу і за побиття, і за те, що вони тут перебувають, таке інше, це ну, починають Захарченка і нижче.
Трошки як би воно не було неправильно налаштувати. А ви мене питали, чи можна?
Ні, пробачайся, при чому Захарченко? Захарченко виконавець. Бери вище. Отого, який проїздом з Білорусі засів в Межигірки. Людина мене вчора е, під'їжджала зі мною, я живу за, за містом, значить, і каже, я тут живу.
Так ладно.
Той перекрив все, що можна було перекрити. Один заслон, другий заслон гаїшникам, Беркут заслон. Від кого ти ховаєшся, друже? Від кого? Від народу свого? Та ти ж гарант виконання всіх позицій Конституції нарешті. Якщо він не хоче, чемодан, вокзал, Білорусь, Росія, куди там, Китай, куди завгодно.
І що там вийшло, покажи?
У нас такого добра ще буде.
Ай, не
От так от коротенько.
Це є, камера.
Без політики. Ми не під програми якимось політичної партії гаслами стоїмо. Є козацький стан сьогодні, є похідний мається на увазі стан. І якщо ми тут вже є, а приходять люди, ми спілкуємося не в великих радах, десь коли когось запрошує, а тут прямо особисто, як той казав, креативно.
Євбоя. Що, включилось? Ні.
Так що, отака справа.
Дуже дякую вам.
Прошу.